Всім привіт! З вами знову канал Як задаром. І це другий урок по користуванні програмою Origin Pro 8.0. Сьогодні, як і обіцяв, я покажу, як можна за допомогою програми Origin Pro, отримаючи якусь вибірку даних відсортовану, яку ми вже відсортували в попередньому відеоуроці, як можна розрахувати ймовірність попадання певних цифр в дану вибірку на певному інтервалі. Ну, це, я вважаю, дуже корисна функція в Origin Pro, тому що, ну, не потрібно користуватися ніякими онлайн-сервісами, не потрібно самому писати <clears throat> програм на якихось мовах програмування, ну, і не потрібно рахувати вручну. Тому що якщо об'єм даних дуже великий, то робота доволі непроста. Я зіткнувся з такою проблемою, тому що мені потрібно було для дослідження <clears throat> певних речей порахувати ймовірність вибірки. І, ну, дуже важко було знайти якийсь сервіс, писати програму на якійсь мові програмування також було, ну, доволі нескладно, але, одним словом, не хотілося затрачати час на якісь такі дії. І я знайшов функцію в Origin, якою можна це все чудово зробити. Але, в принципі, по літературі, по всяких обзорах тої функції ніде не було вказано, і я потратив досить велику кількість часу, щоб знайти ту функцію. Але вона є досить корисна, і зараз я вам покажу, як нею користуватися. Отже, ми маємо <clears throat> вибірку, яку ми відсортували. Це все показано в попередньому уроці. Користуватись даною функцією можна так само, як попередньою, з допомогою клавіші, правою клавіші клацаємо, випадає меню. І тут є пункт Frequency Count. Вибравши даний пункт, нам <clears throat> відкривається таке діалогове вікно. Тут є досить багато різних значень, всяких вкладок і ну, чуть важко розібратись, але я зараз поясню, як це зробити. Front minimum — це початкове значення, від якого ми хочемо сортувати, воно завжди буде 0, якщо, звісно, у вас немає вибірці від'ємних значень. Далі Наступним кроком буде вибір інтервалу, на якому ми хочемо сортувати дані. Наприклад, якщо в нас там є цифра 4, ми бачимо, і нема менших цифр ніяких, то ми можемо так, щоб всі цифри 4 попали в інтервал і добре розрахувалася, наприклад, їхня ймовірність. Візьмемо інтервал 5. І за допомогою цього нам відсортує всі дані від 0 до кінцевої нашої вибірки з інтервалом в 5. <clears throat> Наступне quantity to compute чи compute. Тут є bin center і bin end. Bin end — це є кінцеве значення, тобто інтервалу, наприклад, 5, потім 10, 15, 20, 25 і так далі. А bin center — це середина. Якщо, наприклад, у нас інтервал 5, bin end 5, то bin center буде 2,5. Bin end 10, bin center 5. Ну, тобто це необхідно для деяких видів досліджень. І приходимо до того, що ми хотіли в даному уроці зробити, це пошук ймовірності. І з цим нам допоможе от такий пункт, як Relative Frequency. За допомогою цієї галочки, воно нам порахує ймовірність попадання цифр в даний інтервал. Далі вибираємо ОК. От нам видало такі дані. І ми бачимо тут Relative Frequency. Пішли наші ймовірності. 0, 0, 0, 0, 0. Тобто це означає, що на даному інтервалі не попадали цифри абсолютно взагалі ніякі. Тобто, наприклад, bin end – це кінець інтервалу. І Relative Frequency – це ймовірність попадання цифр в інтервал від 0 до 5. Якщо ми хочемо кожного інтервалу, наприклад, тоді задаємо от в frequency count одиничку, і воно нам видає дані, наприклад, по одиничці. Не попадали, не попадали, не попадали в інтервал від 4 до 5, тобто 4 попали значення, потім знову не попадали. Ну, але так для заокруглення якогось аналізу даних, то проще вибирати на інтервалі якомусь певному. Тобто, от бачимо тут 0, тобто, що від 5 до 10 не попало нічого, і ми тут це прекрасно бачимо, тому ймовірність попадання 0.
От так в Origin Pro шукається ймовірність на певному інтервалі, ймовірність попадання цифр на даному інтервалі. Я вважаю, що це дуже корисна функція Origin Pro, тому що не треба користуватися зовсім якимись проблемами і іншими не проблемами, а програмами. На цьому буду закінчувати даний відеоурок, щоб не затягувати вашого часу. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відеоуроці ми розглянемо, як на основі цих даних будувати графіки, як ці графіки логарифмувати по вісі іксів, вісі ігреків, щоб ну, тобто, якось апроксимувати дані графіки чи тому подібне. Ми це все розглянемо в наступних відеоуроках. Зараз буду закінчувати даний урок, тому підписуйтесь на канал. Все, дякую, до побачення.